Друзі, всім привіт! Вітаю вас з початком весни. В нас за вікном вже світить сонечко, і я сподіваюся, що ця весна принесе мир до України. Сьогодні розповім вам про порожні баночки за лютий місяць. Якщо таке відео цікаво і корисне, то продовжуйте, будь ласка, перегляд. Закінчився сир, який представлений на сайті IHERB. В коробочці було 12 пакетиків, в кожному пакетику по 2 шматочка сира. Склад відмінний, окрім сиру нічого більше немає. Корисний перекус, зручно брати з собою в дорогу, нам дуже сподобався. Батончики від California Gold Nutrition з кокосом та мигдалем. Теж було 12 штук в коробці. Подобаються, тому що в складі суцільні горіхи, доданого цукру 4 грама і 7 грам протеїна. Якщо хочеться з'їсти чогось солодкого, то я вважаю, що краще такі батончики, ніж якісь незрозумілі цукерки. Замовляла їх в розділі пробників за ціною 1 долар. Також вони бувають в суперакціях по хорошій ціні. Теж нещодавно замовляла в розділі пробників крекери від Simply Miles з морською сіллю. Тут 199 грам в коробочці. Хороший склад, виготовлені з мигдальної муки. Нам подобається вся продукція Simply Miles, як солодкі печива, так і солоні крекери. Рекомендую, теж дуже смачний і корисний перекус. Батончики, з якими, напевно, всі вже знайомі, це Аткінс зі смаком Баунті, 200 грам в упаковці, 5 батончиків, кожен по 40 грам. Вони на смак як Баунті, але не такі солодкі, що мені подобається. Доданого цукру 1 грам. Дитина періодично просить замовляти, іноді хочеться щось солодкого, тому краще, я вважаю, саме такі, ніж ті, що представлені в наших супермаркетах. Замовляли і зі смаком M&M's, і є також як Snickers, як Mars. Дуже широкий асортимент і хороший склад в цієї продукції. В собаки закінчились палички, які призначені для чистки зубів. Ці зі смаком сиру. В упаковці було 2 штуки. Їх ми розрізали кожну на 3 частини. Вистачило на 6 разів. Зараз на цю продукцію ціна дуже зросла, тому замовляємо, коли є якась хороша знижка. Нещодавно була знижка мінус 40%. Ми замовили ще декілька упаковок, але трохи інших, тому що цих не було в наявності на сайті.
Гель для душу La Petite Marseillais з кокосом, живильний та зволожуючий. Тут об'єм 250 мл, підійде для сухої шкіри, для тих, хто любить аромат кокосу. Мультивітаміни і мінерали від Ultamins для чоловіків 50+, 60 капсул, приймати по 2 в день. В складі тут в двох капсулах коензим Q10 є 100 мг, також лікопін, лютеїн і метил B12. Склад дуже хороший. Вітаміни ці сподобались, але ціна занадто висока, тому якщо і повторили би, то знов по такій самій знижці, як замовляла я, мінус 70%, наприклад. Маска тканьова з сайту IHERB від Nature Republic з оливою. Ця маска дуже сподобалась, шкіра була після неї добре зволожена, вона якийсь неймовірний ефект мала, багато рідини всередині, ще потім я її використала окремо. Подобається, тим паче, що ці маски я замовляю практично завжди за ціною $1 і вони виходять безкоштовними. Ось ця маска від Tony Moly не дуже сподобалась, можливо, саме мені така попалася. Сам склад маски, дія маски непогана, але не сподобалась тканина, вона, поки я її наносила на обличчя, в деяких місцях порвалась. Тому не сподобалась якість тканини і таку маску я би не повторила. Теж тканьова маска від ORIFLAME Love Nature з гранатом та виноградом. Рідини в ній 24 мл. Повторно замовляти не буду, тому що занадто висока ціна в порівнянні з масками IHERB, представлених на сайті IHERB, але на IHERB ціна нижча і якість мені подобається більше. Зубна паста OptiFresh ORIFLAME, максимальна свіжість 100 мл. Користувалась нею дитина, мені не сподобалось, тому що вона дуже сильно м'ятна, гелевої текстури. Для себе я не повторю, якщо ви полюбляєте саме такі екстремально свіжі пасти, то можете звернути на неї свою увагу.
Мультивітаміни дитячі від Life Extension в жувальних цукерках з ягідним смаком, в жувальних таблетках. Тут 120 штук, приймати потрібно по 2 в день, але ми приймали по одній. Дитині сподобались, але зараз дуже сильно зросла ціна, тому рекомендую тим, хто може собі таке дозволити. Мило рідке для рук від YVES ROCHER з манго та коріандром. Маленький об'єм, 190 мл, хороший зручний дозатор, ще потім я ним користувалась, він дуже довго служить. Але зараз я не замовляю продукцію YVES ROCHER, вважаю, що ціна на неї трохи завищена і вартість усіх подарунків, які вони представляють на сайті, вже заложена в вартість вашого замовлення. Ензіми папайї від 21 століття. Тут було 100 таблеток, приймали тоді, коли вживали якусь важку їжу, вони добре працюють і приємні на смак. З тих, що я пробувала на сайті IHERB, ці найсмачніші, бюджетні, рекомендую. Хоча мало яка продукція від 21 століття мені подобається, але ці ензими я би повторила. Наша улюблена Готу кола від Naturesansfer постійно є в наявності вдома, і коли закінчується, замовляю знов 950 мг в двох капсулах, 90 капсул в баночці, приймати по 2 в день. Приймаємо з невеликими перервами, покращує кровообіг в усьому організмі і в тих, в кого є варикозне розширення вен, допомагає знімати важкість у ногах. Це такий продукт, який буде постійно в моїх замовленнях. А пральний порошок в капсулах Grab Green, відбілюючий, але він підходить і для білої, і для кольорової білизни. 24 подушечки в пакетику, 360 грам. Дуже добре справляється зі своєю задачею. Іноді додавала одну капсулу в барабан з пральної машини, іноді дві, в залежності від ступеню забрудненості білизни. Подобається більше, ніж від Mild by Nature, але зараз замовила вже від Mild by Nature, тому що була хороша знижка. Буду поки що користуватися ним. Склад хороший, що в цього порошка, що у Mild by Nature.
Дитина закінчила добавку від Natural Factors, називається Lung Bronchial and Sinus Health, 45 таблеток, приймати по одній. Цю добавку ми застосовували тільки при перших ознаках якоїсь застуди або вірусу. Допомагає боротися з ускладненнями, допомагає зробити так, щоб цей вірус не розвивався далі, а швидко закінчувався на начальному етапі, не доводить хворобу до запалення легень або пневмонії. Тому вже замовили ще одну таку баночку, є в запасі на випадок якихось захворювань. Наше улюблене масло Ля Туранжель – це з волоським горіхом, 500 мл в баночці. Замовляємо різне масло. Постійно, майже весь рік ми його використовуємо, влітку і восени зі свіжими овочами, взимку, наприклад, з салатами, такими як квашена капуста, буряк варений. Хороший склад, якісне масло. Мені більше подобається з часником, але це залежить від вашого смаку. Рекомендую, по хорошій знижці обов'язково теж додаю в свою корзину. Чай від Стеш, білий, безкофеїновий улун з персиком. Розрізала коробочку, щоб всю її не зберігати. Тут 35 грам, 18 пакетиків. Смачний, сподобався. Такий я би повторила знову. Скраб для ніг від ORIFLAME FitUp з ароматом кавуна та огірка. Об'єм 75 мл. Раніше дуже багато таких скрабів в мене було в використанні, але зараз, напевно, вже замовляти не буду, тому що думаю, що можна використовувати один скраб для тіла і для ніг. Це просто якийсь маркетинговий ход, щоб більше було продуктів у використанні. Але непоганий, подобається. Ще одна тканева маска від ORIFLAME Love Nature з апельсином та вівсем. Знов таки повторюю, що ціна завищена, а якість трохи гірша, ніж у масок з сайту IHERB. Крем від Insta Natural з зволожуючий, підтягуючий. Тут об'єм був 15 мл. Можливо, його було потрібно використовувати з сиворотками саме Insta Natural, тому що з іншими він конфліктував, скатувався на обличчі. Я його використала на шкірі декольте, повторювати такий не буду.
Мій улюблений скраб від Derma E, мікродермабразія. Це пробник з косметички, в якій були представлені пробники Derma E. Дуже подобається, саме улюблений скраб на сьогоднішній день. Ще є один такий в запасі, я дуже задоволена, буду зараз ним теж користуватися. Рекомендую, але ціна на всю продукцію Derma E останнім часом дуже сильно зросла, тому думаю, що повнорозмірну версію поки що замовляти не буду. Кверцетин, наш улюблений від Natural Factors в ліпоміцелярній формі, 30 капсул, теж його приймали під час вірусів і застуд. На постійній основі не приймаємо, і коли є знижка, завжди замовляємо, щоб був в запасі. Крем для обличчя Derma E з вітаміном С, нічний, тут об'єм 14 грам, сподобався, приємний аромат, добре вбирався, не скатувався. І я можу сказати, що поки що не знаю ніякого продукту від Derma E, який би мені не сподобався. Лосьйон для тіла від YVES ROCHER, зволожуючий з алое. Тут об'єм був 200 мл. Розрізала і використала все до кінця. Сподобався, добре зволожує шкіру тіла, швидко вбирається, легка текстура. Рекомендую. Тонік від Ideal Love в об'ємі 150 мл, балансуючий з алое, прополісом та БХА. Хороший склад, як і у всієї продукції Ideal Love. Спочатку замовляла пробник, потім після нього повнорозмірну версію. І якщо буде якась велика знижка, тому що я вже без знижки нічого не замовляю на сайті IHERB, то знов повторю такий продукт. Мило Love Nature ORIFLAME з ароматом маракуї та ананаса. Гелеве, жовтого кольору, дуже приємно пахне. Замовляла колись дуже багато їх, штук 10, напевно, це була лімітована версія. Подобається, і ось ще одне зараз використала. Ашваганда від Doctor's Best, тут 125 мг в двох капсулах, 60 капсул в упаковці, приймати по 2 в день. Дуже хороший працюючий продукт, він незамінний під час стресів, в наш воєнний час, допомагав заспокоювати нервову систему. Вже не перша баночка і не остання. Рекомендую.
Це кондиціонер для волосся від YVES ROCHER живильний. Об'єм в нього був, напевно, теж 200 мл. Не сподобався, тому що в мене хоч і сухе окрашене волосся, і воно потребує постійного живлення та зволоження, але коли я наносила цей кондиціонер, воно в мене одразу ставало жирним майже після миття, і волосся не було свіжим, мені не сподобався, такий я би не повторила. Але це все індивідуально, можливо, вам і підійде. Маска від EOS, одноразова, можна так сказати, в скляній баночці. Вистачило на два рази з олією авокадо, пшеницею, гіалуроновою кислотою. Вона з сіллю мертвого моря чи з глиною мертвого. Вона глиняна така була, глиняної консистенції для очищення, але одночасно вона також і добре зволожувала шкіру, не пересушувала. Сподобалась, але такий пробник ні в кому разі не раджу вам замовляти, тому що дуже дорого він коштує для використання на один раз. Я не розумію, навіщо на один раз робити ось таку скляну баночку і дозатор. Можна було все це зробити в більшому об'ємі. А це ще не все в мене. Зараз далі дивимось. Лосьйон для тіла Everyone. Нещодавно замовляла його з розділу пробників на IHERB. З ароматом кокоса та лимона. Об'єм 59 мл. Сподобався, швидко вбирається, приємний, легкий, ненав'язливий аромат. Шкіра добре зволожена, тому швидко закінчився. Я і для рук його використовувала, і для всього тіла. Повнорозмірну версію повторила би. А маска Mediheal зволожуюча, інтенсивне зволоження. Тут 27 мл рідини всередині, тканьова. Всі маски Mediheal подобаються, вони всі дуже-дуже дієві і якісна тканина, і хороший результат від використання. Рекомендую. Від Vamilis, це японська косметика, в мене був ексфоліант, пробник, використала його один раз, дуже сподобався. Він наноситься на обличчя Гелевої консистенції спочатку, потім як водичка стає, потрібно наносити на сухе обличчя і робити масаж. На обличчі починають образовуватись катишки, і ви робите масаж обличчя до тих пір, поки ці катишки ще образуються. Коли ви відчуваєте, що продукт висихає на обличчі і вже не скатується нічого, то потрібно змити водою. Дуже-дуже зволожена після цього шкіра, і вона нібито починає дихати, добре очищує. Але цю продукцію Ваміліс японську не можу вам зараз рекомендувати, тому що ефект дуже хороший, але висока ціна. В воєнний час я вважаю, що це недоречно замовляти такі дорогі продукти. Цей пробник я отримала безкоштовно. І останній продукт в мене в порожніх баночках – це від Жамісу з сайту IHERB крем для обличчя, пробник з центелою азіатською та муцином улітки. Сподобався, легкої текстури, добре зволожує, швидко вбирається, шкіра не жирна, не блищить після наносення цього крему. Також використовувала для дитини його, тому що вже починається подростковий період і теж шкіра потребує догляду. Вже замовили повнорозмірну версію, я показувала вам в своїх покупках, тому рекомендую. Дякую вам велике за перегляд цього відео. Якщо ви користувалися якимись продуктами з тих, що я показала, напишіть, будь ласка, свій відгук, можливо, він відрізняється від мого. Дякую вам за те, що підписуєтесь на канал, ставите лайки. Бажаю всім здоров'я, мирного неба, краси і до наступних відео. До побачення!